Верховна Рада прийняла чи Кабмін урегулював можливість завозити дрони, чи це вирішить питання дронів? Та, друзі, ще раз кажу, волонтери – допоміжна частина. Це дуже добре, що вони в нас є, але в першу чергу це має зробити хто? Установи, які за це відповідальні, які отримують на це державний бюджет. От в цьому був перекос навіть у нас з'явився, тому що, ну, ми постійно чуємо, що волонтери допомагають, волонтери дають. Так, але це додатково. А основна лінія – це наші державні інституції. Якщо немає десь на фронті дронів або якогось забезпечення, так це в першу чергу питання до апарату, там, чи це від Міністерства оборони на той момент закупок, чи там Міністерства цифрової трансформації, яке частину взяло на себе якихось закупок, чи це там по виробництву, тобто того чи іншого озброєння.